Сьогодні хочу поділитися з вами способом, який врятує тих, хто полюбляє фаршировані перці, наприклад, або дотримується дієтичного харчування. Цей варіант підійде і для тих, у кого перці або виросли дуже-дуже великі, або ж останні перці, і вони такі ось, ну, некрасиві, не, непригодні для фарширування. Отже, поїхали готувати. Нам, звичайно, знадобиться м'ясо. М'ясо може бути любе. В мене сьогодні це нежирна свинина, це може бути куриця, індичка, що завгодно. Може бути змішаний фарш. Тут вже в залежності від ваших вподобань і від того, наскільки дієтичну страву ви хочете приготувати. М'ясо нам потрібно перетворити на фарш. До подрібленого фаршу додаємо моркву, її можна натерти на тертушку, а можна, як зробила я, перебити в подрібнювачі. Я навіть до м'яса її додавала, коли м'ясо перебивала, так легше перебивається м'ясо. І сюди ж відправляю нарізану кубиками цибулю. Стосовно овочів, так, їх можна підсмажити. Буде, можливо, ще смачніше. Але, скажу вам по секрету, по-перше, і без смажених овочів виходить дуже і дуже смачно. А по-друге, якщо смажити овочі, то це вже буде не зовсім дієтична страва, вона буде більш калорійна, більш жирніша. Обов'язково це все солимо, перчимо, а спеції додаємо вже на ваш смак. Я додаю тільки сушений часник і копчену паприку. Ви додаєте все, що вам подобається. І все це добре перемішуємо. Коли морква натерта на тертушку, її здається тут менше. Коли перебита в подрібнювачі, на вигляд її здається більше. Фарш майже готовий і відправляємо сюди рис. Прямо сухим. І ще раз добре перемішуємо.
Фарш готовий. Перець нарізаємо произвольно. Мені подобається більше саме ось такими невеличкими кубиками. Беремо ємність, в якій будемо готувати. Це може бути або каструлька, або казанок. Готувати можна на плиті, готувати можна в духовці. Дно змащую олійкою і починаю збирати. Збираємо слоями, але пам'ятайте, що верхній слой має бути перець. Ось так слой перцю і на нього викладаю слой начинки. Ось так шарами. Перець, фарш, перець, фарш. І пам'ятаємо, що останній слой має бути саме перець. Ось так. Тепер залишилося зробити заливку. Заливку можна робити будь-яку. Може бути томатна, може бути сметанна, може бути е, комбінована сметана і томат. У мене сьогодні буде це магазинна сметана, вона не жирна. Е, сьогодні буде саме сметанною залита. Я розводжу сметану з водичкою, додаю сюди трішки меленого перцю, сіль і сушений часник. І все. І ось цією заливкою заливаю перчик. Все, відправляємо на плиту, або в духовку, або в піч, кого що є. І тушкуємо до готовності. Ну ось і все. Ленивий фарширований перчик готовий. Смачно, як і в теплому, в гарячому вигляді, так і в холодному. Тому готуйте і всім смачного!